Сьогоднішній розряд, кажу вам чесно, це найкраща ютуб-зйомка, яка взагалі була у нас, що разом, що по окремості, що, що розважальних шоу, що будь-яких шоу. Це прям ахуєть.
Stadium Fam – це любов просто. Вони дуже турботливі, дуже ахуєнні. В них там ахуєнна обстановка, атмосфера взагалі.
Ахуєнні камери.
Дуже все професійно, дуже класно.
Дуже приємно, що вони, вони прям, типу, не, ну, для них це не просто е, відстрілятися, колупнути контент і все.
І вони всі приємні дуже, дуже.
Видно, що вони переживають про всіх гостей, які приходять, ким би вони не були, що б вони не робили, про всіх гостей дуже сильно піклуються.
Більшість людей не розуміє, хто ми, типа, і чим ми займаємось, якщо бути відвертими.
Mm-hmm.
Ми пішли туди, тому що ми з Настю дружимо, і на дні народження в неї скентувалися там ще з е, типами на курілки і пішли.
І вони п'яні сказали, приходьте на, на розряд. <laughs> А ми п'яні сказали, давайте.
Да, а що розуміючи, що ми для більшості з них ноунейми, ставлення таке турботливе і нормальне, типу, вообще, пиліночки ходять, здувають, вам тут поправити, тут те, тут все, зайдіть тут зробимо вам. Це настільки приємно, що пі***ць.